Вітаю, друзі! І вперше в мене в руках іспанська пневматика. Це GAMO AF-10, це компресійний пістолет. Досить компактний, є у нього більш старші моделі, називаються Gamo Compact, як не дивно, <laughs> вона більша по розміру. І Gamo якась там PR45 чи щось типу того, вона теж довша, але в принципі, ну, концепція та ж сама. Зараз у мене, мабуть, найменший все-таки компресійний пістолет, він реально досить маленький по габаритам. І це не робить його менш цікавим, тому що рамка у нього сталева, верхня частина у нього пластикова, прицільні у нього регулюються цілик по горизонталі, мушка не регулюється нікуди, тобто поправок по вертикалі у нас немає. Спусковий гачок, запобіжник у виді клавіші, яка перемикається вліво-вправо і блокує цей самий спусковий гачок. Рамка, рукоятка тут пластикова, в принципі, спускова скоба, спусковий гачок теж пластикові. Ну і заряджається він, в принципі, як і всі компресійні пістолети. Якщо хто не в курсі, то піднімається кришка, тобто тут от є дві защолочки, ось одна, з цієї сторони інша. Ми беремо двома руками, їх відтягуємо і піднімаємо цю саму кришку. І тут всередині є один цікавий момент, який дещо відрізняє від його від, ну, наприклад, Beeman P17. Тут є можливість стріляти сталевими кульками. Ну, не знаю, як сталевими, ствол нарізний, я б сталевими не стріляв. А от свинцевими кульками Gamo Round якось спробую постріляти, коли до мене приїдуть ці самі кульки. Тут ми бачимо магазин ось такого виду. Сюди засипаються кульки, не знаю, ну штучок 10, я думаю, влізе. І кожного разу, коли ми споряджаємо, коли ми перезаряджаємо, опускаємо ствол, то цей магазин нажимається, і тут є спеціальна виямка, де залишається одна кулька, яка потім потрапляє вже в ствол. Така доволі проста, але цікава фішечка, і якщо свинцевими кульками він буде гарно стріляти через таку от систему, то це реально прикольна штука. А взагалі-то стріляється краще стріляти все-таки свинцевими кулями, типу діаболо, ковпачками. Ось сюди прямо в ствол ми кожного разу при кожному взведенні вставляємо кулю. Я не знаю, бачите ви ствол, не бачите, та яка різниця. І отак от, в принципі, кожного разу відтягнули, закрили, вставили кулю або там досипали шарів і починаємо, <laughs> скажімо так, стрільбу. Заряджається він, ну, не те, щоб дуже важко, Beeman P17 все-таки важче, більше зусилля треба, ну, але там і більший компресор все-таки, і я думаю, Beeman P17 буде більш потужним. Хоча зараз я перевірю цей GAMO AF-10 на хронографі різними кулями, побачимо його потужність, що він видає там різною вагою від 0,28 до 0,48 грама. І також потім відстріляю на дистанцію 10 метрів по паперовій мішені, оберу якісь одні, мабуть, кулі, відстріляю там Стоячи без упору і, мабуть, сидячи з упором, так як я відстрілював Діану Мод 6, тому що результати дійсно відрізняються від стрільби однією і двома руками, от в мене чомусь результати не дуже відрізнялися. Але, тим не менше, купував пістолет, звичайно ж, БУ, як і більшість моєї пневматики, і він коштував всього-навсього якихось 2000 гривень. Це, я вважаю, дуже дешево, дуже доступно для такої пневматики. Якщо він зараз покаже ще й непогані характеристики, то буде класна річ. Ну, а як зразок іспанського пневматичного компресійного пістолету для колекції GAMO AF-10 все-таки залишиться у мене 100%. Також в комплекті була інструкція. В інструкції, в принципі, нічого особливо цікавого немає, окрім того, що в неї вже стріляли і вона була пробита, можливо, навіть цим самим пістолетом. Тут все як завжди, в принципі, розповідається техніка безпеки, правила користування, його якісь характеристики і, ну, кому цікаві ці інструкції, я не знаю. Можливо, робити якісь окремі огляди <laughs> на інструкції, назбиралось їх у мене досить багато. Також він був ось в такому ось чехольчику, досить прикольний, тут щось було приклеєно, відпало, і є навіть шприц з маслом. Коротше, отак от все це виглядає. Також було трошечки кульок. Кульки досить цікаві, я таких ще не бачив, я зараз буду ними стріляти і вам їх покажу. Відстрілювати ним буду 6 видів куль від менших до більших. Це шершень 0,28, натермани 0,34, шершні 0,40, шершні 0,46, Умарекс 0,48 і от вони Gamo Pistol Cube. Вага у них 0,45 грама, але вони будуть останні, тому що в списку в мене вони теж останні. І мене якось не дуже хвилює, що вони по вазі мали бути перед шершнями <laughs> 0,46. Ну добре, починаємо стрільбу. Так. Починаю з шершнів 0,28. Так. Не забути увімкнути хронограф бажано. І зняти з запобіжника. Поїхали. 128,7. Другий постріл. Щось пішло не так. 113,8. 127,8. 129,7. 127,7. Знаєте що, я перестріляю зараз другий постріл, який показав 113,8, тому що він дуже виділяється з результатів. В принципі, доволі стабільно стріляє, 127-128 метрів на секунду, а тут 113 і щось тоді у мене глючив хрон, тому зараз ще один постріл і заміню результат 113,8 метрів на секунду, бо там явно щось не так.
129,1. Ну, бачите, доволі непогано. 129,1, а 113,8 я не буду враховувати. Що ж, шершнями відстрілявся 0,28, зараз на термани 0,34. 119,6. В порівнянні з Біманом P17, Вайраухом HV40 і Зоракі, то тут значно зручніше споряджати пістолет, тому що у нас є відкритий доступ до ствола, а не треба якось туди аж запихати ту кулю. Тобто тут дещо все-таки зручніше. Перестань глючити, зараза. 115,8, 117,9, четвертий, 117,1, п'ятий на терман, 119,4. Наступні шершень вагою 0,4 грама, також ковпачки, як і перші 0,28, 107,5, 110,4, 109,4, 110,1. Так, заповнилась пам'ять. Раз, два, три. Раз, два, три. П'ятий постріл, шершень 0,4. 111,3. Наступні шершень 0,46. Це вже у нас діаболки. 94,9, 101,5, 105,8, 101,8 і п'ятий експрес 106,2. Наступні найтяжчі кулі Umarex Match вагою 0,48 грама. Перший постріл 100 метрів 100,5. Другий 101,4, третій 101, четвертий 101. Найстабільніша швидкість на цих кулях. І останній п'ятий 101,3. Оцими найбільше мені поки сподобалось, але є ще Gamo Pistol Cube. Вага 0,45, також матчеві. В принципі, дуже схожі кулі. Перший постріл 108, 95,5, 98,6, четвертий 96,9, 98,7. Зараз підрахую результати по потужності, потім їх вам покажу і перейдемо до стрільби по паперовій мішені. Найкращі результати показали Umarex вагою 0,48 грама, тобто ось ці ось Umarex Match. У них і швидкість найстабільніша 105, 101,4, 101, 101, 101,3. І по потужності, відповідно, найкращий результат, як бачимо, максимальний 2,42 джоуля, при цьому Попередній хороший такий по потужності 2,40 у шершня 0,40, але у шершня 0,40 в принципі доволі нестабільні результати. 107, 110, 109, 110, 111. Тут більш стабільні, це мені більш подобається. І що цікаво, що енергетика у 0,48 все-таки найкраща. Тому, в принципі, на цьому пістолеті, я думаю, можна було б спробувати дещо тяжчі кулі, там типу 0,5 або, можливо, навіть 0,54, 0,547 можна буде, в принципі, колись в майбутньому їх спробувати. Можливо, вони покажуть ще кращий результат. Що не сподобалось, так це Gamo Match вагою 0,45 грама. Вони полетіли дуже погано, вони полетіли гірше, ніж у Marex Match 0,48, вони полетіли гірше, ніж навіть шершні 0,46, тобто і по швидкостям, і по потужності, і по стабільності якийсь дуже поганий результат. Тому для відстрілу по паперовій мішені я буду стріляти саме ось цими Umarex матчами. Досить непогані кулі, як виявилось, я ними стріляв із Діани Мод 6, і тут вони теж показали дуже хороші результати, як бачимо. В принципі, по потужності не найкращі, але по стабільності досить хороші були. І по відстрілу вони мені теж сподобались, тому зараз з 10 метрів відстрілюю дані кулі по паперовій мішені. Починаю відстріл. Дистанція до мішені 10 метрів, 10 трошки з хвостиком метрів. Стріляю, нагадаю, Umarex Match вагою 0,48 грама, пістолет GAMO AF-10. З початку цього відео ще нічого не змінилось. Ну і 10 пострілів роблю стоячи з двох рук по лівій мішені, а потім сидячи з упором роблю ще 10 пострілів по правій мішені тими ж самими кулями. Сонце світить прямо в око, не можу дивитися. Є, відстрілявся, зараз відстрілюю, сидячи з упором по правій мішенці, знову ж таки 10 пострілів, знову ж таки Umarex Match вагою 0,48 грама. Ну і в якості упора у мене знову ж таки калашмат.
Останній якось незрозуміло прозвучав, але куля вилетіла. А я просто не чув влучання в дошку. Ну, добре, ходімо дивитись на результат. І знову ж таки, крута підставка для стрільби з пневматики. В принципі, всім можу рекомендувати. Ось вони результати. Зліва це стрільба стоячи з двох рук, справа це стрільба з упором об калашмат. Не надто велика різниця, в принципі, між групками, я б так сказав. Так, звісно, тут трошки краще, по вертикалі менший розкид, по горизонталі, я думаю, десь однакові. Вам я вставлю фотографії з лінійкою, бо з собою взяти я її, звичайно ж, забув. Так, що ще можу сказати, це те, що в обох випадках кулі пішли дещо нижче, в другому випадку, я б сказав, навіть більш нижче від центру. І це є невеличка проблема, так як прицільні не регулюються по вертикалі. Ну, хіба що напілінгом там зменшувати висоту мушки чи там пиляти цілик. Таким чином можна відрегулювати, бо я б все-таки підняв би цю групку ближче до центру. Але в цілому досить непоганий результат, як для такого бюджетного, компактного компресійного пістолету. В принципі, я таким результатом задоволений. Я задоволений стрільбою з рук. Дистанція 10 метрів, я вам нагадаю. Я задоволений, в принципі, стрільбою з упору. Знову ж таки, це не найкращий упор, можна і краще, я думаю, відстріляти, але, я думаю, краще й не потрібно. Для розважальної стрільби, для так званого плінкінгу по баночкам, шкарабаночкам з 10 метрів такої купності, ну, більш ніж достатньо. В принципі, всі 10 влучань потрапили б в якусь там консервну банку чи якусь там алюмінієву пивну банку, в щось таке вони попали б взагалі без жодних проблем реально. Не дивлячись на свої компактні розміри, не дивлячись на свою доволі бюджетну ціну, так, я купив його беушним за там 2000, здається, але нові вони теж не те, щоб надто дорогі, там щось близько 4, здається, я не знаю. Хоча Beeman P17 взагалі копійки коштує. Але Beeman P17 доволі габаритний, цей все-таки компактненький, його можна, ну не знаю, ну в кишеню можна запхати, мабуть. Ось, дивіться. Beeman P17 була б така фігня в кишені. Мені пістолетик дуже подобається, гарний екземпляр для колекції. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях вашу думку як про даний пістолет, так і про даний формат оглядів, тобто з таким от відстрілом по хронографу, з таким відстрілом по мішенях, що, можливо, є які ідеї, що додати, що прибрати.
Тому ваша думка для мене дуже важлива. Хочу налагодити якийсь певний формат оглядів для пневматики, певний формат саме стрілкових тестів, тому дуже чекаю на ваші відгуки в коментарях. І не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь, хто не підписаний ще на мій канал. Планується дуже багато всього цікавого, тому всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте, друзі!